Привіт, українська нація і народ України. Моє ім'я Сергій. Я українець згідно свого роду і свідоцтва про народження. Громадянин Крисак Сергій Володимирович. Народився в місті Вінниці, Республіка УРСР. Батько українець, мати українка. Свідоцтво про народження серії Римське 4-АМ номер 272095. Для того, щоб ви переконалися, що це дійсно моє свідоцтво про народження, ось я вам водійське посвідчення пред'являю. Я є людиною, громадянином за походженням, по крові, за місцем народження в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яка волею народу на всеукраїнському референдумі від 1 грудня 1991 року волею народу України, громадянами республіки всіх національностей, була проголошена незалежною та створена самостійна українська держава Україна, громадянином якої я являюсь на даний момент. Згідно з актом проголошення незалежності, архівна копія якого в нас на зберіганні, виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України, громадянином якої на даний момент я є. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Прийнятий 24 серпня 1991 року. Згідно архівної копії постанови Верховної Ради Української РСР про проголошення незалежності України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. З моменту проголошення незалежності чинними на території України є тільки її Конституція, закони, постанови уряду та інші акти законодавства республіки. 1 грудня 1991 року провести республіканський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності України. Голова Верховної Ради Української РСР Леонід Кравчук. Місто Київ, 24 серпня 1991 року. Документ 14 27 Римське 12. Копії з Центрального державного архіву вищих органів влади України. Архівна копія постанови Верховної Ради України про проведення всеукраїнського референдуму в питанні про проголошення незалежності України.
Виходячи з положення закону про всеукраїнські та місцеві референдуми щодо реалізації права народу України на самовизначення і в зв'язку з постановою Верховної Ради України від 24 серпня 1991 року про проголошення незалежності України, Верховна Рада України постановляє: відповідно до рішення Верховної Ради України від 24 серпня 1991 року про проведення всеукраїнського референдуму включити до бюлетеня для таємного голосування текст акта проголошення незалежності України, а також таке формулювання питань і варіанти відповіді на нього. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Так, підтверджую або ні, не підтверджую. Волевиявлення громадян здійснюється шляхом викреслювання при позитивній відповіді слів «ні, не підтверджую» і при негативній відповіді слів «так, підтверджую». Бюлетень, в якому при голосуванні викреслено всі слова «так, підтверджую» і «ні, не підтверджую», або не викреслено жодного з цих слів, визнається недійсним. Схвалити текст звернення Верховної Ради України до народу додається. Підготовку всеукраїнського референдуму із зазначених питань, підрахунок поданих голосів та підтвердження результатів голосування покласти на Центральну виборчу комісію по виборах народних депутатів України, комісію Кримської АРСР по виборах народних депутатів Кримської АРСР, обласної, районної, міської, крім міст районного підпорядкування, районні у містах комісії по виборах депутатів місцевих рад народних депутатів та створювані дільничні комісії по виборах Президента України від 11 жовтня 1991 року. Звернення Верховної Ради України до народу. Шановні співвітчизники, 1 грудня ми маємо зробити свій вибір, висловитися щодо акта проголошення незалежності України. Цей вибір для себе, для своїх дітей та онуків, для поколінь прийдешніх. Ми не маємо права помилитися. Хай кожен з нас у хвилину визначення залишиться сам на сам з своєю совістю і своїм розумом, щоб ніхто і ніщо, окрім відповідальності перед народом і майбутнім, не могло вплинути на волю кожного. Бо в наших руках для молодої незалежної держави доля батьківщини, рідної землі. Акт проголошення незалежності України – це не витвір політиків, депутатів чи партій. Незалежність – це мрія наших батьків, прадідів, рівність з іншими народами, величезна праця і безмежна відповідальність, почуття гідності за свій народ і його державність, любов до отчого дому і вірна дорога в майбутнє. Це об'єктивна потреба. Але незалежність – це не самодостатня мета, не політичний маневр, а засіб досягнення такого економічного, політичного, екологічного і культурного стану країни, користуючись яким більшість народів планети досягла поваги і добробуту, прогресу і демократії. Акт незалежності – це продовження і реальна дія Декларації про державний суверенітет України, логічний підсумок усього суспільного розвитку Останніх років розуміння необхідності й невідкладності кардинальних змін у нашому житті. Ми маємо величезний економічний і ресурсний потенціал, підтримку в світі, наш народ працьовитий і мудрий, а тому ми переконані в правильності обраного шляху. Ми віримо, що тільки незалежна Україна може забезпечити своєму народові, до якого належать не лише українці, а й росіяни, болгари, угорці, євреї, білоруси, молдавани, кримські татари, поляки, вірмени, румуни, гагаузи, греки, всі національні групи нашої землі, високий добробут і вільне життя. Незалежність України – невід'ємне право народу, передбачене статутом ООН, самостійно приймати політичні і міжнародні рішення, обирати собі друзів і партнерів у світі. Незалежність України – єдина можливість зупинити зубожіння нашого народу і створити гідні наших людей такі ж умови життя, праці і відпочинку, яким відзначаються передові країни світу. Незалежність України – не відчуження і самоізоляція від світу, а лише потреба жити власним розумом, власною працею, відповідати за кожен свій крок і відчувати реальні результати своїх трудових і творчих зусиль. Незалежність України – це право і обов'язок збудувати правову, демократичну, цивілізовану державу, де основними цінностями будуть реальність прав і суверенітет особистості, гарантованість розвитку і гідності кожного громадянина, представника будь-якої національності, всебічна повага до кожної етнічної меншини, що живе на українській землі. Іншого шляху, крім незалежності, для України немає. Такою є позиція Верховної Ради. І тому, довіряючи мудрості і політичній зрілості народу України, ми свідомо йдемо на всеукраїнський референдум. Ми закликаємо вас підтримати акт проголошення незалежності України. Співвітчизники, будьмо єдині в прагненнях наших, в розбудові незалежної державності України. Наша земля пережила багато кривд і страждань, неволі, лихо засівало її. Тож 1 грудня сама історія дає нам шанс, можливо останній, стати справжніми громадянами, творцями своєї держави, будівниками власної хати, де панують своя правда і сила і воля. Верховна Рада України. Ця інформація отримана з офіційного сайту Верховної Ради України. Відомості про результати всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року. Тут по всіх областях в цій таблиці присутні результати референдуму. Усього 34 093 виборчі дільниці, 38 мільйонів 885 тисяч 555 громадянин, який має право голосу приймати участь на референдумі, 31 мільйон 943 тисячі 820 громадян, які отримали бюлетені для голосування, 31 мільйон 891 тисяча 742 громадянина, прийняло участь в голосуванні. 28 мільйонів 804 тисячі 71 громадянин проголосували «так, підтверджую», це 90%. 2 мільйона 417 тисяч 554 громадянина відповіли «ні, не підтверджую», це 7,5%. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними, 670 тисяч 117, всього-навсього трошки більше 2%. Згідно протоколу Центральної виборчої комісії по виборах Президента України та всеукраїнського референдуму від 1 грудня 1991 року про результати всеукраїнського референдуму на підставі протоколів комісії Кримської АРСР, обласних, Київської та Севастопольської міських комісій всеукраїнського референдуму про результати підрахунку голосів при проведенні всеукраїнського референдуму з питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, Центральна виборча комісія по виборах Президента України та з всеукраїнського референдуму встановила загальну кількість громадян, які мають право брати участь у всеукраїнському референдумі 37 мільйонів 885 тисяч 555. Кількість громадян, які одержали бюлетні, 31 мільйон 943 тисячі 820. Кількість громадян, які взяли участь у голосуванні, 31 мільйон 891 тисяча 742. Кількість громадян, які відповіли «так, підтверджую», 28 мільйонів 804 тисячі 71. Кількість громадян, які відповіли «ні, не підтверджую», 2 мільйона 417 тисяч 554. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними, 670 тисяч 117. Голова комісії Бойко ВФ, заступник голови Лавринович та Цій з відповідними підписами. Архівна копія підписів секретаря комісії по виборах та з всеукраїнського референдуму і члени комісії. Той самий документ з Центрального державного архіву, з сайту, з печаткою. На підставі всеукраїнського референдуму Центральна виборча комісія України по виборах Президента України та всеукраїнського референдуму постановила номер 60 від 4 грудня 1991 року. Відповідно до статті 41 Закону про всеукраїнські та місцеві референдуми на підставі протоколу про результати всеукраїнського референдуму Центральна виборча комісія по виборах Президента України та всеукраїнському референдуму постановляє акт проголошення незалежності України вважати підтвердженим. Підпис голови комісії Бойка, секретаря комісії Кирниченко. Ось реквізити з Центрального державного архіву вищих органів влади України, за яким можна знайти даний документ. Що ж нам каже статут ООН стосовно самовизначення? Заходимо на офіційний сайт Організації Об'єднаних Націй, шукаємо Устав ООН, повний текст. Знаходимо стаття 1. Організація Об'єднаних Націй Преследует цели. Пункт 2. Развивать дружественные отношения между нациями на основе уважения принципа равноправия и самоопределения народов, а также принимать другие соответствующие меры для укрепления всеобщего мира. И глава 9. Международное экономическое и социальное сотрудничество. Статья 55. С целью создания условий стабильности и благополучия, необходимых для мирных и дружественных отношений между нациями, основанных на уважении принципа равноправия и самоопределения народов, Организация Объединенных Наций содействует повышению уровня жизни, полной занятости населения и условиям экономического и социального прогресса и развития, разрешению международных проблем в области экономического, социального здравоохранения и подобных проблем, международному сотрудничеству в области культуры и образования, общему уважению и соблюдению прав человека и основных свобод для всех без различия расы, пола, языка и религии. На підставі вище перерахованих документів і міжнародного права, зокрема Статуту ООН, українська нація реалізувала своє невід'ємне право на самовизначення через схвалення на всеукраїнському референдумі акту проголошення незалежності України. Ключовим його питанням було здійснення Декларації про державний суверенітет України. Ось архівна копія Декларації про державний суверенітет України. Верховна Рада Української РСР, виражаючи волю народу України, прагнучи створити демократичне суспільство, виходячи з потреб всебічного забезпечення прав і свобод людини, шануючи національні права всіх народів, дбаючи про повноцінний політичний, економічний, соціальний і духовний розвиток народу України, визнаючи необхідність побудови правової держави, маючи на меті утвердити суверенітет і самоврядування народу України, проголошує державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади в республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх зносинах. Самовизначення української нації. Ось це ключовий пункт, який українська нація реалізувала на підставі статуту ООН. Українська РСР як суверенна національна держава розвивається в існуючих кордонах на основі здійснення українською нацією свого невід'ємного права на самовизначення. Українська РСР здійснює захист і охорону національної державності українського народу. Будь-які насильницькі дії проти національної державності України з боку політичних партій, громадських організацій, інших угрупувань чи окремих осіб переслідуються за законом. Що ж таке національна держава? Згідно з відомостями, отриманими з Вікіпедії, національна держава – це тип держави, яка є формою самоорганізації, самовизначення і самовираження певної нації на певній суверенній території. Нація є найвищою цінністю, головним джерелом влади і визначає соціополітичну систему такої держави.
Ідеалом національної держави є моноетнічна держава, де переважна більшість громадян належить до одного корінного етносу і використовують єдину знакову систему, зрозумілу усім представникам цієї нації, мову, культуру, звичаї, стереотипи, систему цінностей тощо. Відповідно до документів ООН і ЮНЕСКО, національна держава – це така держава, в якій титульний народ становить 67% населення. Тобто української нації повинно бути більше 67% населення для того, щоб Україна була національною державою. У більшості міжнародних організацій, таких як ООН, саме національна держава виступає основною політичною одиницею в усіх міжнародних процесах. Тобто національною державою є та, в якій проживає однієї нації понад 67%. Згідно відомостями з Вікіпедії, стосовно перепису населення УРСР 1989 року, це останній перепис населення Української Радянської Соціалістичної Республіки, складова перепису населення СРСР 1989 року, що проводилась 12 січня 1989 року, за даними перепису в республіці проживало 51 мільйон 452 тисячі 34 осіб. Українці, що були титульною нацією республіки, становили близько 72% усіх мешканців. Найбільшою національною меншиною були росіяни 22%. Станом на 1989 рік українців на території УРСР складали 72,73%, росіян 22,07%, євреї 0,95%, білоруси 0,86%, молдавани 0,63%, болгари 0,45%, поляки 0,43%, угорці 0,32%, румуни 0,26%. З результатів цього перепису населення можна дійти висновку, що українська нація є титульною, тому держава, що була проголошена незалежною і створена самостійною українською державою України, вона є національною державою. І саме українська нація в ній є державотворчою. Тож, згідно з статутом ООН, міжнародним правом, Україна є національною державою, де українська нація є державотворчою. Розділ 2. Народовладдя. Декларація про державний суверенітет. Громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Повновладдя народу України реалізується на основі Конституції Республіки як безпосередньо, так і через народних депутатів, обраних до Верховної і місцевих рад Української РСР.
Від імені всього народу може виступати виключно Верховна Рада Української РСР. Жодна політична партія, громадська організація, інше угрупування чи окрема особа не можуть виступати від імені всього народу. Із цього можна зробити висновок, що президент України не має права виступати від імені всього народу України. Виключно Верховна Рада України має право виступати від імені всього народу України. Розділ 3. Державна влада. Українська РСР самостійна у вирішенні будь-яких питань свого державного життя. Українська РСР забезпечує верховенство Конституції та законів республіки на своїй території. Державна влада в республіці здійснюється за принципом її розподілу на законодавчу, виконавчу та судову. Найвищий нагляд за точним і однаковим виконанням законів здійснюється Генеральним прокурором Української РСР, який призначається Верховною Радою Української РСР, відповідальний перед нею і тільки їй підзвітний. Громадянство Української РСР. Українська РСР має своє громадянство і гарантує кожному громадянину право на збереження громадянства СРСР. Підстави набуття і втрати громадянства Української РСР визначаються законами України про громадянство. Всі громадяни Української РСР гарантуються права і свободи, які передбачені Конституцією Української РСР і нормами міжнародного права, визначеними Українською РСР. Українська РСР забезпечує рівність перед законом всіх громадян республіки незалежно від походження, соціального і майнового стану, расової та національної приналежності, статі, освіти, мови, політичних поглядів, релігійних переконань, роду і характеру занять, місця проживання та інших обставин. Українська РСР регулює міграційні процеси. Українська РСР виявляє турботу і вживає заходів щодо охорони і захисту інтересів громадян Української РСР, які перебувають за межами республіки. 5. Територіальне верховенство. Українська РСР здійснює верховенство на всій своїй території. Територія Української РСР в існуючих кордонах є недоторканною і не може бути змінена та використана без її згоди. Українська РСР самостійно визначає адміністративно-територіальний устрій республіки та порядок утворення національно-адміністративних одиниць. Розділ 6. Економічна самостійність. Українська РСР самостійно визначає свій економічний статус і закріплює його в законах. Народ України має виключне право на володіння, користування і розпоряджання національним багатством України. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР, природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, весь економічний і науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу, матеріальною основою суверенітету республіки і використовується з метою забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Тобто земля є власністю її народу і матеріальною основою суверенітету Про який продаж землі може йти мова? Українська РСР має право на свою частку в загальносоюзному багатстві, зокрема в загальносоюзних алмазному та валютному фондах і золотому запасі, яка створена завдяки зусиллям народу республіки. Вирішення питань загальносоюзної власності, спільної власності всіх республік здійснюється на договірних основах між республіками, суб'єктами цієї власності. Підприємства, установи, організації та об'єкти інших держав і їхніх громадян, міжнародні організації можуть розміщуватися на території Української РСР та використовувати природні ресурси України згідно з законами Української РСР. Українська РСР самостійно створює банкову, включаючи зовнішньоекономічний банк, цінову, фінансову, митну, податкову систему, формує державний бюджет, а при необхідності впроваджує свою грошову одиницю. Вищою кредитною установою Української РСР є Національний банк України, підзвітний Верховній Раді Української РСР. Підприємства, установи, організації та виробничі одиниці, розташовані на території Української РСР, вносять плату за використання землі, інших природних і трудових ресурсів, відрахування від валютних надходжень, а також сплачують податки до місцевих бюджетів. Українська РСР забезпечує захист всіх форм власності. Екологічна безпека. Українська РСР самостійно встановлює порядок організації охорони природи та території республіки та порядок використання природних ресурсів. Українська РСР має свою Національну комісію радіаційного захисту населення. Українська РСР має право заборонити будівництво та припинити функціонування будь-яких підприємств, установ, організацій та інших об'єктів, які спричиняють загрозу екологічній безпеці. Українська РСР дбає про екологічну безпеку громадян, про генофонд народу, його молодого покоління. Українська РСР має право на відшкодування збитків, заподіяних екології України діями союзних органів. Розділ 8. Культурний розвиток. Українська РСР самостійна у вирішенні питань науки, освіти, культурного і духовного розвитку української нації, гарантує всім національностям, що проживають на території республіки, право їх вільного національно-культурного розвитку. Українська РСР забезпечує національно-культурне відродження українського народу, його історичної свідомості і традицій, національно-етнографічних особливостей, функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя. Українська РСР виявляє піклування про задоволення національно-культурних, духовних і мовних потреб українців, що проживають за межами республіки. Національні, культурні та історичні цінності на території Української РСР є виключною власністю народу республіки. Українська РСР має право на повернення у власність народу України національних, культурних та історичних цінностей, що знаходяться за межами Української РСР. Зовнішня і внутрішня безпека. Українська РСР має право на власні збройні сили.
Українська РСР має власні внутрішні війська та органи державної безпеки, підпорядковані Верховній Раді Української РСР. Українська РСР визначає порядок проходження військової служби громадянами республіки. Громадяни Української РСР проходять дійсну військову службу, як правило, на території республіки і не можуть використовуватись у військових цілях за її межами без згоди Верховної Ради Української РСР. Українська РСР урочисто проголошує свій намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Розділ 10. Міжнародні відносини. Українська РСР як суб'єкт міжнародного права здійснює безпосередні зносини з іншими державами, укладає з ними договори, обмінюється дипломатичними, консульськими, торгівельними представництвами, бере участь у діяльності міжнародних організацій в обсязі, необхідному для ефективного забезпечення національних інтересів республіки у політичній, економічній, екологічній, інформаційній, науковій, технічній, культурній і спортивних сферах. Українська РСР виступає рівноправним учасником міжнародного спілкування, активно сприяє зміцненню загального миру і міжнародної безпеки, безпосередньо бере участь у загальноєвропейському процесі та європейських структурах. Українська РСР визнає перевагу загальнолюдських цінностей перед класовими, пріоритет загальновизнаних норм міжнародного права перед нормами внутрішньодержавного права. Відносини Української РСР з іншими радянськими республіками будуються на основі договорів, укладених за принципами рівноправності, взаємоповаги і невтручання у внутрішні справи. Декларація є основою для нової Конституції, законів України і визначає позиції республіки при укладанні міжнародних угод. Принципи Декларації про суверенітет України використовуються для укладання союзного договору. Місто Київ, 16 липня 1990 року. Номер документу 55 римське 12. Ось реквізити Декларації про державний суверенітет України в Центральному державному архіві вищих органів влади України. Фонд 1, опис 16, справа 4490, аркуш з 100 по 106. Тобто на підставі всеукраїнського референдуму від 1 грудня 1991 року, де, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, українська нація, згідно статуту ООН та іншого міжнародного права, реалізувала своє невід'ємне право на самовизначення та створення самостійної української держави України. Тобто я, Сергій Володимирович Крисак, українець за національністю, є громадянином проголошеної волею народу України на всеукраїнському референдумі на підставі схвалення на всеукраїнському референдумі Акту проголошення незалежності України, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, була проголошена незалежною Україна та створення самостійної української держави України. Громадянином саме цієї держави я є.